Вітаю! Сьогодні я вам хочу показати свій вимірювач кислотності води. Коли в мене з'явилися рослини, які потребують полива кислою водою або посадки в кислий ґрунт, то це питання стало дуже актуальним. Оце вода в мене з фільтру, а це така сіренька вода, це в мене е, технічна вода. Поливаю, як зазвичай, звісно ж, технічною такою водою. Е, як виміряти цю кислотність води? Ось такі смужечки, занурюєте просто в воду, цю смужечку потримали там трошечки. І потім прикладаєте до цієї шкали. От, бачите, наприклад, перша, да? Дивіться на першу. І отак от прикладаєте, дивитесь, яка у вас буде кислотність. Ну, я свою кислотність вже багато разів вимірювала, тому знаю, от першу приклала сім. Якщо, допустим, ну, там, синю, да, ви прикладуєте, наприклад. Тобто ви ж можете і одну, і другу прикласти. От синя. Синя більш підходить, бачите, отак от переводите синю, так підклали і дивитесь, що це вісім. Ну, як то в той казці, да, сім вісім. Ось така в мене кислотність води. Для того, щоб знизити цю кислотність, ви можете використовувати любі, ну, ті препарати, які для цього підходять. Там може бути і оцет, і лимонна кислота, і саур, і ортофосфорна кислота, ще якісь там кислоти. Тобто, але вам треба виміряти обов'язково, як ну, на літр, допустим, води взяти там лимонну кислоту, ложку на літр води чи якось, тобто виміряти то, як у вас буде змінюватися ця вода, коли ви нальєте ну, якусь кількість, наприклад, оцету чи лимонної кислоти. От я взяла, наприклад, оцей оцет, ну просто так сюди лінула побільше, щоб просто показати вам, що дійсно воно змінюється. Занурюємо цю смужку, підставляємо сюди і дивимося, що тим, що я оце линула, да, то я змінила собі кислотність аж до нуля чи єдинички. Тобто отак от, бачите, от перша. Ну, що я хочу сказати. Коли ви поливаєте рослини водою е, ну, щелочною, то ці рослини, ну, можуть і пожовтіти, і навіть зовсім пропасти. Тому така, ну, ось такі, так сказати, вимірювання — це не зайві. Ви можете собі записати ту табличку, якщо ви, ну, використовуєте, допустим, лимонну кислоту, скільки вам треба налити, там оцет скільки налити, і ще якісь там препарати, там ортофосфорну кислоту, скільки налити в той літр води, і будете вже знати. Кислотність можна також вимірювати і ґрунту, але там прибори, які вставляєте в землю, їх треба, оцей кончик дуже вичищати ретельно, тоді вони покажуть більш-менш правильне значення. Ну, да, зрозуміло, що це все більш таке, знаєте, ну, приблизно все, але це не зайве. Це зовсім не зайве, коли ви маєте рослини, які вибагливі до кисло, определеної кислотності ґрунту і до поливу водою, яка закислена. Тобто ті рослини, які, яким потрібна вода з кислотністю там п'ять і п'ять, шість. Тому я вам дуже раджу мати от такі смужки або хоча б раз виміряти кислотність, ну, pH своєї, свого ґрунту, своєї води, і тоді вам значно проще буде доглядати свої рослини, вони вам будуть, вас будуть радувати, і ви не будете мати от тих проблем, ну, з вирощуванням таких рослин.